Мир вам, дорогі друзі, гості, підписники, всі, хто завітав на наш канал. Я розумію, що це відео не такого якогось развлекательного російській мові є характеру. Але таке більш, можливо, вузькоспецифічне, але послухати, можливо, комусь здасться. Бачимо, який апарат у нас, як він працює. У нас всі працюють в такому тяжкому, тяжкому режимі. В принципі, цим ми не користуємося. Хотів трошки розказати сьогодні про Jasic, чи Jasic, як це правильно. Jasic хай буде. Якщо неправильно, можна поправити. У мене. Я показую, ми його придбали, я показую, як він всередині, є окремий роличок по ньому. І вже попрацював я їм чималенько, і хотілося б е, залишити свої враження. У нас є багато трьохфазних апаратів. Хто е, дивиться наш канал, знає Kind. Отакий трьохфазничок. Є дві Tesla триста п'ятдесят. Отакі. У нас на роботі працюють вони, трьохфазні професійні апарати. Про Tesla десь там є теж мене роличок. Там класно так зроблено охолодження, тунельне, не попадає нічого. В принципі, в їх всіх трьохфазних непогано. Тут ще так само Tesla триста п'ятдесят, тільки тут вже білим написано, трошки, певно, рік випуску якась різниця є. І Kaiser триста п'ятдесят, трьохфазний, два в одному півавтомат. Бачимо, протяжка окремо на п'ятнадцять кілограм, тягне до один і шість проволоку. Ну і однофазних там апаратів у нас було, їх і зараз є. Там, мабуть, до десятка, більше п'яти, мабуть, такі, що треба їх відправити ремонт. Ще такі були трьохфазні апарати, такі більше вдвічі був трьохфазний апарат. Є з чим порівнювати. Значить, оцей нас трошки мені не подобається, хоча це повністю робочий апарат, я можу продати його буквально за копійки. Так стоїть мене без діла. Я їм варив, хотілося якось кращого, хотілося кращого. Тесла була, там Kind був, те було, Кайзер вже є. Хотілося щось нове, щось нове такого, що не було. Ми його взяли БУ, але він, ну, <laughs> стан новий. Повна комплектація з кабелем, з усім. Продали, звичайно, дешевше. Я так за таку ціну, скільки там його гнуть в магазині, я його все одно не брав, бо він нам би просто було невиправдана ціна. Нічим. Краще купити там вже було Теслу за ті гроші. Але, ну, розумію, що Jasic це якби на порядок вище, так воно гучніше звучить. О, такий він типу розфалений, такий китаєць більш продвинутий. Що перше враження? Перше враження. Зовнішньо там все класненько. Виконання всередині класненьке, я все показував.
Потужний запас, бачите, де ми варимо. Оце, оце така у нас потужність, розумієте? Туди доходимо, все, більше нам не треба. Це все, це все нам зайве. Це все нам зайве. Хоча варимо в більшості четвірками. Так, бачимо. Четвірка, четвірка, четвірка. Потужності, ну тут трієчка. Трієчку теж використовуємо, але більше четвіркою, ніж трійкою. Бо є такі місця, що треба трійка. От у мене на кожному робочому місці стільки різних там. То з основним покриттям, то рутилоцелюлозне. Перше враження непогано, скажімо так. Непогано запалює. Запалює. Десь тут є напруга холостого ходу, не пам'ятаю, я міряв. Намірю, відповідає воно дійсності, не відповідає. Ми дивимося, шістдесят вісім вольт. В принципі, для зварювального апарата, як ще для трьохфазника, мабуть, більше не буває. В тому, що шістдесят одна вольта кайндові. Тих там, там може бути навіть п'ятдесят п'ять, в районі шістдесяти вольт зазвичай так шістдесят п'ять, тут шістдесят вісім, трошки більше. О, це вже наближено до однофазної Тесли, там чи якогось, е, в мене є однофазні там титани або ресанти, ті запалюють набагато краще. Ну, це мало що відстає. Мало що відстає. Чому я багато е, років варив однофазними апаратами і робили ми такі діодні мостики. Тут, бачите, мене в цих розеточках, хто там писав, мені Борис не розуміє, що постійний струм, це небезпека. Я десь вже до, до десятка років, може ще нема десять, мабуть, ще нема. Використовую постійний струм для приладів. Чому постійний струм? Тому що мені треба було із трьох фаз зробити одну на однофазний інвер-, інвертор зварювальний. Отут такі в мене, бачите, є діодні мостики, там є по їх окреме відео. Радіатори стоять і, і розеточки, які роблять із з трьох фаз одну. Ну там приблизно двісті шістдесят вольт. Якщо поставити конденсатор, буде триста десять вольт. Нічого не стається, не переживайте. <laughs> Все працює, все прекрасненько. Ну, багато хто пішли, подивилися наші відео і мені телефонували. Прекрасно, щоб розділити навантаження на три фази. Бо коли лінія слаба і е, сусіди там страждають, а потім все ж таки, ну, не те трошки. В чому справа не те, бо тут використовується нуль і більше просаджує мережу. Раз, і два, і ріже воно синусоїду. Тобто діод пропускає, половину синусоїди зрізає, половина синусоїди пропадає. Робить які таке, якби поміхи на фази, трошки мерехтіння, деякі лампочки. Хтось пише, мене не мерехтять лампочки. Е, якщо дорогі лампочки, вони будуть не мерехтіти, дешевші лампочки будуть мерехтіти, трошки не те. І все ж таки ми перейшли на чисто трьохфазні. Тут для його роботи не треба нуля. Тобто всіх тих апаратів, що показав, вони працюють не так, як оті патони українські, кажуть, що не береш патони. Там стоїть той самий діодний мостичок, як у нас в цій розеточці, і підключений зразу на плату, всередині в апаратові. Це, по суті діла, ті, ті патони, ес ес ве а, І тому подібне, вони всі йдуть однофазні апарати, тільки з діодним мостком всередині. Там обов'язково нуль і та сама біда. Це не серйозно, не солідно. А якщо взяти патона чисто трьохфазну, там буде ціна, що ви до смерті за нього не, не, не відробите. Або треба там ціну ставити таку, як, як в Київській області. І тому ми, ну, перейшли на трьохфазні. Цей трошки гірше запалює за, там, за ресанту, за такі апарати, але непогано. Непогано. Дуга, дуга нормальна дуга. Не, не сильно така файна, але сильно реагують оці е, форсаж. Hot start взагалі супер. Hot start працює супер. Форсаж теж дуже чутливий, дуже чутливий форсаж. І якщо ми дамо трошки більше, така дуга стає щільна, і там вже шлак, що вона зашлакувала просто нереально. Але починає знову дуже тріщати, дуже тріщати і бризгати. Бачиш, зараз я так дав, і вже бризги у нас є. Хоча це варив я кайндом. Це варив кайндом, а це варили ми джасіком. В принципі, непогано, так? О, струм підібрати. Струм дуже обманює цей амперметр, даєш там сімдесят, а він вже буде давати, може, сто на сімдесят. Тобто він набагато більше дає, ніж показує показометр. Потім що ми взяли УОНІ тринадцять п'ятдесят п'ять. Даєш форсажу, можна варити. Зменшиш форсажу, не хоче, додаєш струму, перегріває метал. І що? Він, ну, знаємо, що він деколи може заліпнути. А та на цій сварці, щоб його розпалити, треба дуже вміти налаштувати її. І то так, то так. Заліпає, заліпає, не працює антистик. Електрода гріє, десь мене валяється там перегрітий електрод ще досі. А може немає вже. Перегріває, відірвати не можна. Отака біда, я потелефонував, хотів його повернути назад, але якось було незручно перед людьми. Ну, думаю, правда, що робоче, що люди винуваті. Антистика немає. Е, основним покриттям зараз я дав більше форсажу. Більше форсажу. В принципі, приловчився, але знов трошки, ну, розумієте, знов тріщить. Якось так воно проти тих однофазних Тесл, однофазних різних е, титанів, то коротше, тут е, основним покриттям працювати набагато, ну, неприємніше, особливо якщо з відривом ми варимо УОНІ. Хоча можна, я підлаштувався, в принципі, непогано. Якось підлаштувався туди-сюди, ну, варить, якби добився такого, знаєте, по всіх налаштуваннях. Дуже подобається хот-старт, ще раз кажу. І тут так сталося, що Влад за братом варили прицепа людині. Людина виявилася, ну, не зовсім людиною, вона м- не заплатила нам за роботу. Ну, таке, там у нас є такі в нас одні люди, вже я третій раз в житті на їх опікаюся, і потім знов приходять, знов їм роблю, знов, коротше. Таке, суть, суть не в тому, що Влад забрав, а мені треба це було варити, я взяв, е, взяв кайнда. Кайнд запалює трошки гірше, ну, але така дуга, я не можу передати словами. Не можу передати словами. Я даю, він тримає дугу. І на відміну того джасіка зменшиш, зашлаковує. Дасиш більше, він перегріває. Раз перегрів, раз перегрів. А оця біда, от особливо зверху тут йшов, це стрієчка метал, оце йшов їм. А, це вже, мабуть, вже може джасік. Бачите, бризки. Раз бризки, це вже значить джасік. Це джасік.
О, бачите, а це, а це Кайн, мабуть, що вже не пам'ятаю, це ж було ну, вже ж не, не сьогодні варилося. Це точно, це точно Кайн. Бризгу, дивіться, майже немає. Дивіться, як тут зараз я зроблю вам на, на цей формат. Дивіться, оце таке. Отаке, таке, таке. І потім перейшов. Думаю, може показалося, може щось не налаштував. Знаєте, це ж, ж не перший рік варю. Ну, одним апаратом працюєш, не працюєш. Працюєш, то працюєш. Бачите, це, це кайт так положили ми що. Перейшов на Jasic, знов та сама біда. Трошки більше десь мусиш дати струму, перегріває. Дасиш більше форсажу, менше струму. Якось краще, воно плює, все запльовує. Все запльовує. Е, дасиш е, менше струму, знов, знов шлаком боротися тяжко, знов запливає. От якось так воно. Хоча оце, оце все варено Jasic, ну це, розумієте, коли нема з чим порівняти, вони добре варять, і дуга м'яка, і, ну, апарат непоганий. Апарат непоганий, але, ну, не того я від нього очікував. Так що, коли будете купувати, думайте, що Тесла, вона, ну, та трьохфазна, вона мене теж не на сто відсотків влаштовує. Там зниження холостого ходу ми в тій побороли. Ці хлопці не, не хочуть дуже легко. Е, те зниження холостого ходу, вони скидають на холостому ходу на дванадцять вольт. І перший раз як заплив, треба так, нема, нема, на раз дугу дасть, потім вже варить він. О, хот-старт прекрасненько м, працює, тільки що не так такий чутливий, бачите, хлопця вже на максимум стоїть. Е, е, форсаж. Форсаж, бачу, Андрійка на нуль стоїть, мабуть, треба було додати. Форсаж такий м'який, додає, він реагує. До речі, Кайндові теж такий форсаж м'який. Його наповнить, дасиш таке, дуга така плотніша, чуть-чуть, як ти починає бризгати, нема такої агресивності. Тут дай наповнить, форсаж настільки агресивна дуга, що просто, ну, працювати неможливо. Так що такий апарат. На сто відсотків мене не один апарат не влаштовує. В кожному, в кожному апараті щось таке є. Я працював Теслою, хлопці, хто перейшов на Теслу, задоволені. Не можна нарадуватися. Не можна радуватися. Я просто кажу, Теслу продайте мені, ну, з якусь знижку зробіть, я вам зроблю рекламу, але ж вони не хочуть. Ну, дивіться, як Андрія які шви. Це у Андрія шви, да? Теслою. І хочу зауважити, бачите, бризгів менше, ніж після інших апаратів. Менше бризгів, менше бризгів. От нема таких бризгів. Да, бризгає, плюється, там ще як підібрати струм, але менше. Одним словом, я вважаю, що апарат дуже потужний для щось там, для шістки, хоча б п'ятірку електрода починати, да. О, а своїх грошей він, ну, неправда. Я б, якщо таку для себе побуті, беріть одну якусь однофазника, знайдіть ресант у хорошому стані, не нарадуєтеся. Або, кажу, Тесла вони зроблені по тій самій схематиці. Я собі купив за дві тисячі гривень. Зараз покажу. От, дивіться, цю я купив за дві тисячі гривень. Зараз ми її беремо на виїзд. двісті сімдесят сім це. Показометр постійно своїм життям живе, ми не звертаємо увагу. Я тут зробив собі позначку, більш-менш мені не треба там той показометр, особливо.
Я її навіть не вскривав. Навіть був, був кабель оцей. І така ще клема, ще ми я її користуємося, там шлейф відірвався, він тут хоче ремонтувати. Ще краще, ніж тих цих. <laughs> Бо та, що йшла із Jasic, вже її викинув. Оце. І вже він, ну, розумієте, вже він повернув свої кошти, відпрацював цей апаратик. А той, коли поки відпрацює, і його не жалко, якщо десь, знаєте, щось вийде з ладу, ремонтопригодний, простенький, та сама схематика, що в Титанові, що в Ресанті, Спіка, там і багато такої схематики, тільки це якби спрощена, зменшена версія. Тут і дросель є. Не знаю, не, не можна побачити. Не було. Тут діодів не знаю скільки. Ну, на двох транзисторах. На двох транзисторах прекрасно тут працює. О, а якщо вже хочете щось професійне, на жаль, їх зняли з виробництва, зараз під іншим брендом видають. Оце апарат хто візьме. Після тих, правда, мене було два, їх одного купив нового, одного купив бушну, типу, люди попробували, продай, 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 забрали мене, коротше, прямо з рук вирвали такого апарата. Оцей апарат, який форсаж регулюється, хостар то не, не регулюється, але і запалювання, все, і це реально професійний апарат. Що ж ми, дивіться, скільки там пилу, скільки там пилу, там видно, бачите, дросель там є на виході, трансформатор такий чималенький, тут чотири транзистори, два діодних мостики, це ну, вже під ресанту, навіть акумулятор такий в ресанті стоїть. Шкода, що він однофазний, таких трьохфазних нема. Нам би, якби, ну, я хотів вже зробити з двох на дводіодних мостиках Міткевича трьохфазний саморобний. А потім, ну, на що мені здалося, купив заводського. Отаке. Так що такі враження в нас залишилися. Про Jasic я очікую від нього щось більше. Ну, що, що ще добре Jasic, що він не такий назойливий по шуму, як ці Тесла. Хоча трьохфазна Тесла, вона не дуже жужить. Трьохфазна Тесла, мабуть, ще тихіше за, за цього. Ну, не знаю, телефон не передасть звуку. Телефон не передасть звуку. Такий, не, не дуже шумний вентилятор. Чути. Чути, але така якась частота. Частота не назойлива. Не назойлива. Показометр. Показометр. Оце, дивіться, це я двійку електрону варив, варив, це дуже велике. А так, до ста ампер більше, ну, сто двадцять даси, все він пропалює. Насправді тут я не пробував його на максимум давати, що з його буде. Оце, дивіться, от, от, от вже дуже багато для нас. Це тільки початок, там вже стільки є запасу. Він використовується на, на п'ять-десять відсотків своєї потужності. Отаке. Так що пишемо, коментуємо. І що, всім, всім до побачення.